Господи Вседержителю, Боже Отец наших, молим Тя, услыши и помилуй.
Це не є якоюсь політичною акцією чи маніфестацією, демонстрацією, це молебень. І віруючі Української православної церкви з різних регіонів зібралися тут під стінами Верховної Ради для того, щоб умолити Бога, напоумити наших народних обранців, не приймати антицерковних і антидержавницьких рішень.
Цей закон дає змогу проводити рейдерські захвати храмів. Коли прийдуть люди, багато людей, котрі не є прихожанами і котрі можуть просто сказати: ми є прихожанами, от ми складаємо документ, щоб цей приход передати іншій конфесії.
От я, наприклад, поки була можливість щось давати, я давав на свій храм. Він будується, ще йде розпис. Да? От. Оці закони можуть привести до того, що цей храм забере інша конфесія.
І звертаємося до всіх депутатів і до президента України, щоб вони звернули увагу на те, що є думка Православної церкви, Української православної церкви, що ці закони не мають мати місця в житті наших православних християн і нашої церкви.
Нормальні закони, які повинні дати самовизначення українській нації на єдину помісну українську церкву. А церква Московського патріархату, як би вона називалася інакше, із центром своїм релігійним в Москві під Гундяєвим, давно стало вже підрозділом, ідеологічним підрозділом Еф Ес Бе.
Эти законопроекты антицерковные, и э, мы считаем, они антиукраинские. Эти законопроекты, если они будут приняты, будут, э, поставят нашу страну на грань религиозной войны.
З одної сторони, держава не має права вмішуватися в роботу любих релігійних організацій, але з другої сторони, у нас є війна з Російською Федерацією, і це є так само питання. Може бути теоретичний вплив через ці організації, не саме через церкву, через любі релігійні організації, вплив на підсвідомість людей для підбурхування якихось незрозумілих дій.
Ні, я не буду голосувати за ці закони, тому що ну, ці закони – це дійсно виключно для того, щоб зробити внутрішній конфлікт ще більш яскравим. Для чого, для кого, я не знаю. Я не підтримую це, тому не буду.
Я взагалі вважаю, що церква і держава, вони не повинні бути поєднані. І краще нам не лізти в церковні діла. Моя думка однозначна, я не буду голосувати за ці закони.
Ініціатори були Народного фронту також в розробниках цих законопроектів. Всі законопроекти будь-які треба розглядати в залі і лише в дискусії вирішувати питання прийняття або ні.
Я рахую, що в даний момент це не потрібно робити, ніякі зміни, коли у нас у державі війна. Бо це мені, на мою думку, здається, що це ще буде і всередині в державі така ж сама війна. Віра на віру піде, ті праведніші, ті неправедніші. От, кінечний результат це не потрібно трогати.